Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами я, Стас. Тільки погляньте, що позаду мене. <laughs> А позаду мене річка Дністер. Сьогодні виїхав я на саму просту рибалку, так як нерест взяв з собою два фідера. Хочу сьогодні просто посидіти, якщо пощастить, спіймати рибку, приготувати щось на природі, да й в цілому гарно провести час. Знаходжусь зараз в районі сорок другого кілометра, людей багато. В принципі, майже всі місця зайняті. Там далі стоїть багато машин, зараз вам покажу. Але я тут собі знайшов таке невеличке місце, в принципі, на дві вудки мені вистачить. Ну все, давайте будемо розкладатися, все по порядку, бо вже на годиннику майже сім годин ранку. Треба все робити швидко, <laughs> сонце світить. Ну нічого, все, вам приємного перегляду, розкладаємося. Вудки в мене вже зібрані, поставив на два фідера вбивці карася. Будемо впиратися на такі <laughs> оснащення сьогодні. Ну і для них треба замішати прикормочку. Хочу спробувати два склади. Перший це в мене буде REALFISH халва. Вообще, дуже класна прикормка, я завжди на неї ловлю. Рекомендую всім. І для експерименту другу ми замішаємо або мастирку ось такого від BLACKGOLD. Я один раз ловив, мені дуже сподобалось, тож я хочу сьогодні ще раз спробувати. Або у мене є ж такий пластилін. Напевно, давайте пластилін замішаємо, мастирку, якщо не буде ловитися на це, замішаємо її. Два відерця взяв. Зараз мішанемося і, в принципі, можна буде пробувати. Ще взяв з собою макуху від BLACKGOLD, але не знаю, буду пробувати, не буду. Ось таку вогу. Та ні, напевно, сьогодні половимо тільки на пружинки. На пружинки, насадки опариш, хробак, І тут взявши багато пуфіків. Пуфіки це у мене з Аврори, Fisherman, різні смаки. Ну, на вбивці карася, як на мене, те, що потрібно. Ось такі вого пуфіки. Ну, що можна сказати? Вудки стоять, вже готові. Залишилось тільки прикормочку зарядить і можна закидати. Так що давайте саме це і робити. <laughs> На вулиці вже справжнє літо, спека неймовірно розпочинається. По прогнозу сьогодні буде плюс тридцять градусів, там тридцять два чи тридцять три. Ну, вчора так і було, тож я навіть сьогодні з собою зонтика взяв, щоб не обгоріти, бо це якийсь капець. <laughs> Ну нічого, що зробити, вже така пора, повинно бути тепло. Сподіваюсь, що рибка в таку жару буде ловитися. Ну, розраховую на карасика, а там побачимо, друзі. Там побачимо, якщо буде ловитися плітка, я також буду задоволений. Густяра, лящі, все буду ловити. <laughs> Сьогодні не настільки важливо, щось там прям багато наловить, просто ось, ось ця краса, виїхати, полюбуватися. На тій стороні було багато містків, тільки щось їх всі розібрали. Там такий дикар, все позаростало. Тут теж така краса, місце більш-менш чисте, прибране. Навіть. <laughs> Це дуже дивно для Дністра. Але це і є добре. Ну все, давайте заряджати вудки і закидати. Засипаю, в принципі, ця прикормка, що у мене є, її вистачить на одну вудку аж з головою. Водичку і замішуємо. Трішечки переборщив з водою, але нічого. Вона ще втягне в себе воду і буде якраз те, що потрібно. Головне, щоб була велика ємність, щоб можна було гарно ось так швиденько перемішати і наситити киснем. Тоді прикормка буде правильно і гарно працювати. Ви бачите, так швидко перемішуємо. Так, хоп-хоп-хоп. О, і вона вже втягує ось в себе воду. Бачите, вона така розсипчата, ліпиться гарно. І нормально, в пружинку саме те, що потрібно. Пересипемо її в це відерце і замішаємо пластилін так само. О, такої кількості нам вистачить. О, ну хоч рибу погодуємо. Сміття вже ж з собою забираємо в реалфішовську пачечку, так от, оп. І поступово додаю водички, перемішую. От з пластиліном головне не спішить. О, подивіться, що у нас вийшло. Ось такий шмат пластиліну. Блін, а прикольно вийшло. А ну-ка, дивіться, який він. М'який, ліпиться. Вообще. Пушка підійде нам. <laughs> Бачите, вообще не, не одної крихти не залишилось, все вимішалось.
З водичкою вгадав. Ну все, нехай трішки постоїть і можна забивати. О, все. Готово, настоялось. Тож пропоную вже заряджати. Так, що саме ми зробимо? Давайте візьмемо два тіста різних, повітряних. Кукурудзяне і чесникове. На ліву вудку поставимо кукурудзяне, на праве чесникове. Давайте просто висипемо так от. Відерце. Я ж кажу, зліва буде у нас прикормка з халви, а справа поставимо пластилін. Так, пуфік і два опариші. От так от. От так от. О! Перше оснащення є. Закидаю. Є. Вудку ставлю на стійку. І все. Тепер другу. І пластилін заряджений чесниковими пуфіками. Також летить в воду. Все, вудки закинув, тепер можна сидіти і чекати на клювання. До речі, що можу сказати одразу? Присутня течія. Я кидаю, кинув буквально метрів тридцять, а зносить прям сильно, прям, ну, непогано так. Хоча що я тут кинув під берег. Ну і в мене оснащення не важкі, в мене грузило там по тридцять або по сорок грам. Ну плюс прикормка, ну десь грамів п'ятдесят-шістдесят виходить. То несе, ну нічого. Все, ми будемо чекати, думаю, свого дочекаємося. А зараз пропоную щось приготувати, тому що я спішив, збирався, не поснідав. Та й давайте зараз щось засмажимо. <laughs> Так, що саме ми сьогодні приготуємо? Взяв я, коротше, курячі яйця, взяв сирок, копчену грудку, потім, потім, потім помідорки, помідорки, цибульку, цибульку і, в принципі, все. В принципі, все. І печиво ще, опа, печиво до, до чайку. Тож зараз пропоную зробити, знаєте що, забацаємо-ка ми якийсь омлет з усім цим. З курячою грудкою, копченою, з сирком, з помідорками, з цибулькою. Думаю, вийде щось смачненьке. Тож давайте, дістаю зараз газову горілочку, сковородочку і поїхали.
Перше клювання на пластилін. Поки я там щось готував, тут якась покльовочка. Ну як готував, я там тільки все нарізаю. А тут вже щось попустило, поки я там різав. Що там, хтось є? А то не розумію. А, є! Тільки тут такі водорощі. Є карасик. Карась. О. А ну давай, друг. Іди до нас. <laughs> Є, дивіться. Ну. Ой, зійшов. <laughs> Відпав під берегом. Отакий карасик. А! Стій, стій, стій. Перший ріб іду вам показувати. <laughs> Ну що, розпочинились? Ось такий перший риб, гарний карасик. Взяв. Правда, він такий, бачите, якийсь побитий. Що з цієї сторони, що з цієї, без чешуї. Віднерестився. Ну, караска ми обов'язково беремо. Зараз кинемо його в садок. Ну, і будемо далі готувати. Ну, перша рибка є, взяв, до речі, на чесниковий пуфік і на пластилін. Так що діло йде, продовжуємо. Карасєвич в садок. Правда, забризкав мене в болоті. Так. Поки кинемо його тут того, я думаю, з ним нічого не станеться, да? Це ж карась? Карась. І ось наша вбивця карася спрацювала. Перший ріб є. Закидаємо в воду. Недалеко. І все. <laughs> Будемо рибачити далі. Ставимо нашу сковородочку. Сковородочку. Ух ти, одразу гріється. Оце да. Тільки поставив. Додаємо олійки. Так, в принципі, одразу давайте кинемо цибульку. Нехай смажиться. Можна одразу і помідорки. Сіль гарно заходить. Потім суміш перцю. О, піде. І саме головне, це італійські трави. Італійські трави так. Тоже сюди, до помідор, те, що потрібно. Помідор, сир, це все. Обожнюю італійські трави. От так от. Чик. А тепер курячу грудку. Сюди ж. Чик.
О, та ви що? Оце да. Яка краса виходить. Ммм, аромат вообще бомба. Тепер можна вбивати яєчки. Чик. Перше. І третє. В принципі, три мені вистачить. Так, обов'язково ще разок, зовсім трішки. Підсолюємо ось так от. Самі яйця так зверху. Чук-чук-чук. Трішечки треба їх отак от, як роздушити. Ось так зробили. Тепер беремо сир. Сир. І зверху ось так шматочками рвемо і кидаємо зверху. Побільше сира. Зайвим не буде. І так, для, для краси ще чуть-чуть трав італійських. От так. Закриваємо кришечкою і нехай тушкується. Там треба перекинути одну вудку, бо щось попустило. Бачите, надовго в воді оснащення залишати не можна, треба перезакидати, бо забиває волосінь, потім кільця он позабивало. Тож треба перезакидати. Ця вудка постояла, я не знаю, хвилин двадцять, скільки я тут все це роблю. І вже забилась волосінь. Ну нічого, будемо частіше перезакидати. Поки перезакидав, все готово. А ну-ка, давайте дивимось, що тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ви що, подивіться. Оце файно вийшло. Да? Вам ж видно? Такий смаколик. Ну давайте куштувати цю красу. <laughs> Бачите, як приготували. Ну давайте скуштуємо, як воно вийшло. М? Хлібчик, хлібчик, помідорка, м'яско. О, сир тянеться. М. <laughs> Да, дуже смачно. Чесно кажучи, прям дуже. Я колись готував шакшуку, то вона не така смачна була. Це смачніше набагато. <laughs> Тож, друзі, бачите, як все просто. Рекомендую спробувати. Думаю, багатьом сподобається. Тим більше так швидко і просто. М? Ну, тепер будемо сидіти, їсти цю смакоту, чекати на клювання. Вудки я перезакинув. Тож, все. <laughs> Я їм, вам смачного, хто дивиться. Поки що вимикаюсь, поїм і на клювання увімкнусь.
Опа, клювання. Так. Хтось є. Так, а ну йди сюди. Негодяй. Так клюнув, просто попустив. До речі, довго довелось чекати. Я вже тут поекспериментував, міняв. Вітер роздувся такий сильний. Це таке. Так, я напевно навіть в воду зайду трішки. Да, є, є. Ух ти! Це лящ! <laughs> Нічого собі. Лящ не, не такий уж і маленький. Давай, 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 давай. Ух ти що. <laughs> Погляньте, який лящ взяв на пуфік. За самий краєчок. Та ви що, гарний лящ. <laughs> Вообще красунчик. Піде. Після невеликого перериву отакий лящок проскочив. Хороший риб. Блін, вибачаю, сонце засліплює, але лящ, дивіться який. Класний, класний. Грамчиків чотириста. Піде такий <laughs> пузанчик. Берем. І, напевно, все ж таки зараз, друзі, поставлю я макушатник. Хочу все ж спробувати, бо течія сильна, пружини далеко закидати не виходить. Хоча ось, бачите, яка рибка. Зараз кинув трішки далі і лящ гарний взяв. Але несе сильно, сильно несе. Так що зараз поставлю один макушатник, закинем, нехай буде. Порадував, звісно, лящок. Порадував, не очікував я. Думав, карасик. Так вже дивіться, дві рибки, лящ з карасьом. Так, ось причепив я макушатник. дев'яносто грамів. Звичайний на кліпсі з одним гачком. Зараз візьмемо макуху. Давайте. Щось останнім часом тільки на цю ловив. Ось криль черв'як. Спробуємо на таку. Так, ставимо раз. Два. І спробуємо на макушатник. Може, буде гарно брати. І поставимо ось таку кукурузку силіконову. Плаваючу кукурузку і декілька опариків чіпимо. Нехай буде. Все. О, думаю, непогано буде. Так що закидаю.
Знову перезакидаю вудки. І подивіться, йо-моє, що воно наматує. Це просто неможливо. <laughs> Чесно кажучи, не рибалка, а якісь сплошні мучення. Це я зараз стараюсь частіше перезакидатися, щоб не забивало так сильно. Воно все одно набивається. Навіть вудка постояла, десять-п'ятнадцять хвилин сьогодні стає, що стільки набиває. А в мене тут ще стоять шоклідера, і ось цей вузол. І все, воно набилось. В кільця не пролазить. І це і оснащення не можеш витягнути, і нічого не можеш. Ну, значить, будемо ще частіше перезакидати. Зараз, до речі, макушатник дістав. Що тут? Все на місці. Навіть три опариша на місці. І ось, бачите, навіть тут теж набилось. Ну нічого, я макушатник цього разу просто подалі трішечки закинув, а зараз і ближче кинем. Отак от. І побачимо, що воно буде. Сидиться добре, але з таким кльовом рибу я, напевно, все ж таки брати не буду, тож ляща і карася відпустимо, нехай пливуть і ростуть. А то мені їх аж шкода. Це на міляку варяться. І давайте відпустимо. Так, перший лящок. Лящок, а ну давай. Пливи. Поплив? Да, знайшов дорогу. Тепер карасик. Карасик чи бурасик? А ну пливи додому. Так, давай, давай. О, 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 о. Пішов. Ну все. Рибку відпустив. <laughs> Вітер щось такий дує, неприємний вообще. Чуєте, як задуває, йо-майо. Ну нічого, ще ловим. Щойно була гарна покльовка, прям попуск, але рибка не засіклась. Нічого, назад відправляємо.
Опаля, на макушатник. На макушатник. Покльовка начебто. Поки що не розумію. Покльовка чи ні? Схоже, що так. Да? Так. Да-да-да, клювання. А, вузел. Про те, що я й казав. Щас зійде риба. А ні, не зійшла ще. Вузол забився шок-лідера. І все. <laughs> А ну йди сюди. Ух, витягнув. Йомо, тільки випустив рибу. І покльовка. Оце да. А ну-ка. Де ти тут? Ось наш макушатник. Силіконова кукур... Та не брикайся, ні-ні. Силіконова кукурузка у нього ось в роті. І є. Взяв. Негодяй. Бачите, макуха. Все спрацювало. Такий карасичок. <laughs> Ось такий третій риб у нас сьогодні. Вітер шалений просто. Но рибка хоч і погано, але прокльовує. Щось да ми спіймали. Ну, карасик хай пливе, росте. Так, друг, в воду заходить не буду, пливи. Давай. О, пішов. Ну, супер. Йомо, макушатник не встиг перенаживить, тут покльовка на пружину. На пружину є. Що це таке? Якась роздача началась. Ш... Макушатник розпутував, сидів. Бо забилось. <laughs> І на пружину. А ну-ка. Хто ти тут? Де? Показуйся. Ух ти. Оце хороший карась. Це хороший. Так, треба попустити трішки. Ну, йди сюди. Чу, це хороший карась. На пружину, бачите, лапоть такий. Вообще шикарно. <laughs> Блін, радує. До речі, цього разу взяла на реалфішовську прикормку, ось видно, світленька. І гарно засікся. Ну такий прям лапоть-лапоть. Ну вже все. Так як рибу випустив, будемо всіх тепер випускати. Пливи, рости.
Бачите, як виходить? Сидів, сидів, ну взагалі не клювало, години дві, вже майже дванадцять дня. І я сидів, сидів, тут один дідок підійшов, з ним розмовляв. І взагалі нуль. Такий думаю, та що, рибу краще випустить, що вона зараз тут задихнеться на березі. Тут міляка. Та й думаю, випустю, хай пливе. Тільки випускаю і <laughs> раз покльовка, два покльовка. Нептун вирішив подарувати нам ще рибки. Тож ви також відпускайте рибу і буде вам щастя. Ну, якось так. До речі, я хотів поговорити на одну тему. Мені в коментарях в одному з останніх відео писали, що хочуть бачити більш довгі рибалки. Я зараз просто декілька рибалок випустив підряд там по хвилин п'ятнадцять. Отак, отакий ось часовий діапазон. А написали, давай, довгі рибалки випускай, там годину, більше. Але, друзі, чесно кажучи, не завжди виходить знімати такі рибалки. І я вам завжди показую все, як є. Якщо я поїхав, спіймав декілька риб, я вам це показую, роблю коротеньку рибалку. Якщо приїхав, наловив багато риби, ось вам довге, довге відео цікаве. Або коли їду на добу, я вам роблю довге відео. А ось так якось, коли їдеш на день, нічого майже не ловить, ось як зараз, чотири риби зловив. Ну, який сенс робити з цього прям довге відео? Як на мене, не дуже цікаво. А ви пишіть в коментарі, пишіть свою думку. Якщо цікаво вам таке бачити, буду робити, чого б і ні. Зараз ловим. Ще не знаю, ще зовсім трішки посидим, бо я вже так в голові почав думати, що буду закруглятись. Все одно, типа, типа, <laughs> нічого не ловиться, а тут бац-бац, карасик проскочив. Ну, вудки перезакинув останній раз. Посидим, посидим, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Та й будемо збиратися зараз. Стіл зберу. Та й таке. Ну, рибалка клас, мені сподобалось. Посидів, приготував смачний сніданок, спіймав рибку, ще й ляща спіймав, нічого собі. Зараз вон рибаки, сусіди сидять, вони добу сиділи. То кажуть, що клювало тільки вчора з вечора, вночі вони взагалі одного карасика зловили. Якоби печально, но у нас щось вийшло. Так що і на цьому добре. <laughs> Ну все, поки що вимикаюсь. Була покльовка, об'їло всі насадки. Так що перезакидати більше не буду. Збираємося. Збираємося, друзі, бо затища, оце щось проклюнуло два карася і все. Та й що його сидіти? Краще збираємося, поїдемо додому, бо жаре, капець, спека, сонце пекуче вже. Тож треба їхати додому, відпочивати.
Все. І на такій ноті будемо підбивати підсумки нашої рибалки. Як на мене, вийшло непогано. Для цієї пори риба дуже пасивна, пух несе по річці, риба не голодна зовсім, але ми щось спіймали, рибку половили. Як на мене, вийшло дуже і дуже непогано. Так що, друзі, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, щоб не пропускати нові відео. Дуже багато буде попереду цікавого, так що слідкуйте. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео.